Різдво та Новий рік – ті свята, про які найбільше мріють маленькі дніпряни. Одне з їхніх бажань – яскрава та велика новорічна ялинка. Саме для неї у закладах позашкілля створюють унікальні прикраси. Допомагають з цим ельфи Санта-Клауса. Вони ж працівники Центру розвитку дітей та молоді «Стартум».
Беру пензлик, промазую якесь містечко нашим клеєм. У всіх є в баночках отакий клей, бачите? І пензлики. Промазуємо клеєм заготівочку, от малюнок на нашу заготівочку. І зверху опять промазуємо клеєм, щоб воно дуже міцно так проклеїлось.
В очікуванні свят та веселощів шестирічна Софійка. Дівчинка з посмішкою згадує, як щороку прикрашає свою кімнату та зелену красуню.
Прикрашаємо ялиночку якимись феями, єдинорожками, якимись совушками. Щоб я повісила зірочку на ялинку, мене тато піднімає на руках.
Саморобку виготовив і Марко. У мріях хлопця, щоб його іграшка стала окрасою головної ялинки в середмісті Дніпра.
Я дуже часто гуляю на Успенській площаді або бульвар, і я б там дуже би хотів би, щоб там встановили дуже велику ялинку. Вона ще така сяяла прям.
В будь-які часи ми повинні дбати про свій психоемоційний стан і психоемоційний стан наших дітей. Ми живемо і намагаємося жити щасливо і показувати приклад нашим дітям. Тому хоч якийсь такий промінчик щастя, хоч якась нагадка про те, що життя не таке погане, це дуже важливо. Якщо в місті з'явиться новорічна локація з якимись новорічними веселощами або ялинка, і це буде безпечне місце, або буде поруч безпечне місце, куди ми зможемо перейти, якщо буде звучати повітряна тривога, то я вважаю, що всі громадяни міста, особливо кажу за себе, ми з радістю будемо його відвідувати, тому що це все ж таки нас поверне до нашого мирного життя.
Всередині закладу панує казкова атмосфера. Всюди новорічні прикраси та подарунки, на вікнах сніжинки і святкові кульки. Подвір'я закладу також прикрасили різдвяними декораціями та фотозонами. Тут і вхід до резиденції Санта-Клауса, і його санчата та поштова скринька, до якої діти опускають свої найзаповітніші побажання про мир для України. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, DniproTV.